Подоляк каже, якщо ви хочете підписати угоду з дияволом, який потім потягне вас у пекло, ну що ж, відважуйтесь, каже Подоляк. Тобто, з одного боку, вкинули заяву президента, що давайте мирний план до кінця листопада, і, можливо, в бі бі сі він казав, що завершення гарячої стадії війни, і Подоляка паралельно. Тобто, я так підозрюю, що намагаються зрозуміти настрої суспільства, на кого відреагують, на Подоляка чи на президента. Сканують.
Очевидно, що в Україні так само влада розуміє всю залежність від суспільних настроїв, що робити якісь кроки, які будуть абсолютно неприйнятні або такими, які будуть не сприйняті суспільством, ну це дуже ризиковано в сьогоднішніх реаліях. Тому ми бачили в тому числі і публікації різних досліджень щодо ставлення до форматів завершення, перемир'я тощо. Власне, це от ми бачимо, періодично вони з'являються. Тобто є замовники, які їх замовляють, періодично вони з'являються і, і демонструється динаміка. Власне, стан речей з останньої соціології демонструє, що суспільство хотіло би, щоб було справедливий мир. Питання, що буде таке справедливий мир, ну, я думаю, що в багатьох можуть бути різні відповіді. Але те, що в світі сильні світові політики роблять, те, ті заяви, які лунають і з боку радників з Офісу президента, різні висловлення президента України різним міжнародним медіа, говорять про те, що намагаються знайти принаймні контури можливої такої справедливої угоди про справедливий мир. Чи це вдасться? Ну, якби вже була така спроможність, то вже б вийшли з анонсом, оскільки лише натяки з різних сторін, це говорить про те, що намагаються знайти, і вони в процесі. Я думаю, все це буде інтенсивно пушитись до другого саміту миру, який, власне, обіцяли і анонсували, ну, власне, і президент України, що дуже хотіли б це зробити до листопада. Власне, чи буде це до листопада, залежить від того, чи є готовність сторін до певного формату. Тому що сам мирний саміт – це має бути майданчик фіксації домовленостей. І те, що відбувається зараз маятниково, в стилі Кісінджера, з різними особами говорять різні люди, передають інформацію, намагаються намацати прийнятний формат, говорить про те, що активно готуються до цього саміту, намагаються знайти цю формулу. І якщо вона буде дійсно знайдена, тоді очевидно, що другий саміт миру міг би принести мир, і тоді план президента, про що ми з вами почали дискутувати, міг би бути реалізований. Але він сам себе не реалізує, потрібно заподіювати. І те, що зараз відбувається і за участі української сторони, mm-hmm. і за участі наших партнерів, ті заяви, які лунають з різних сторін, якраз свідчать, що ми в активному процесі.
Да.